До якого телефонували, і я подав цю інформацію, що в пенсійному фонді в Чортківському районі відбувається побиття людей, які прийшли захистити свої соціальні гарантії. То, що мій колега депутат говорить, що я мав набрати телефон там до когось, вияснити, перевірити, то я знаходжуся на сесії, Павло Дмитрович, так само, як ви знаходитеся на сесії, і в мої обов'язки не входить перевіряти інформацію. Це ми і зробили інформаційний привід, щоб міліція підтвердила чи спростувала, що там відбувається. Е, я хочу сказати, що після вашого виступу, Василь Корнелійович, я зв'язався знов з тою людиною, яка телефонувала, а це один з керівників е, е, тої групи, які вони ходять і представляють інтереси всіх е, протестуючих людей проти того, що з них зняли пільги. Я можу назвати його прізвище, це, це Чепига Роман Володимирович, який сказав, що дійсно там десь їх витісняли, одну жінку притиснули, наскільки там серйозні ті тілесні ушкодження, чи вони є, чи немає, це, можливо, буде відомо пізніше, коли вони звернуться чи не звернуться до медиків. А зрештою, то, що десь звинувачення, що я мав перевіряти інформацію, я її перевіряти не мав, так як і багато з вас депутатів. До мене подзвонили люди, я висловив цю думку на сесії обласної ради. Дякую за інформацію.
Так. Василь Корнилович, ви, ви все, у вас більше немає інформації, так? Дякую.